Що для мене краса? Ну, якщо так жартівливо трошки, краса для мене — це коли ти можеш зранку встати, без гребінця зібрати хвост із волосся, одягнути чорну майку, джинси і отак вийти.
От що для тебе краса, да? Клас.
Коли не треба нічого додавати. От, ну, оце для мене прям справжня краса. Я прямо це, ну, відчуваю цей стан, коли тобі нічого не потрібно. І звісно, що я не вірю в красу без стану внутрішнього.
Це однозначно. Угу.
Ну, тобто можна зовні робити все, що завгодно з собою і бути прям лялечкою.
Угу.
Але потім ти розумієш, що це дуже красивий фасад будинку, в якому, можливо, немає світла зовсім.
Угу.
І там дуже багато темних кутів і павутиння. Ну, тобто, ну, це твій стан.
Тобто краса — це всередині.
Це те, як ти себе сама відчуваєш. Я дуже багато зустрічала жінок, яких важко було назвати красивими, прям красивими, еталонними. Але там було стільки якогось внутрішнього шарму, блиску, я не знаю, жіночності. І ти просто слухав її, а їй там могло бути вже там 50 плюс, 60 плюс. Ти слухав і, ну, забував просто про все. Ти знаєш, це як талант.
Такі зовнішнє.
От мені здається, що це як талант.
Талант, да.
Його треба вміти ще розкрити. І от мені здається, що краса – це приблизно так. Немає людей без неї.
Угу.
Але іноді її треба, ну, розкрити через щось.
Розкрити, да. Угу.